Тімоті Еш, економіст, а також асоційований науковий співробітник програми «Росія та Євразія» аналітичного центру Chatham House.
Timothy Ash is an economist and also associate fellow at the Chatham House Russia and Eurasia program. Welcome to our program, Mr.
Вітаємо вас у нашій програмі, пане Еше.
Ash.
My pleasure.
Радий бути з вами. Українська армія захопила двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії.
Ukrainian army has captured two Chinese citizens who were fighting as a part of the Russian army. China denies this information, and also U.S.
Китай заперечує цю інформацію, а в Державному департаменті США заявили, що такі повідомлення викликають занепокоєння.
State Department says that it is disturbing to see such reports. What kind of game China is playing right now?
Яку гру зараз веде Китай? Що ви думаєте з цього приводу?
What's your take on that?
Для Китаю це, безумовно, незручно.
Well, it's certainly embarrassing for China. I mean, China has suggested that it's kind of neutral in the war.
Китай заявив, що він нібито займає нейтральну позицію у цій війні. Ви знаєте, ми не можемо точно сказати, на якій основі китайські громадяни беруть участь у бойових діях, чи це просто приватні особи, які є найманцями для Росії, чи є якесь державне залучення Китаю.
We don't know, on what basis these Chinese citizens have been fighting. Are they private citizens who are just mercenaries for Russia, or is there some state level involvement? But, I guess Ukraine has tried to
Але, з іншого боку, я думаю, що Україна намагалася зберігати розумні та стабільні відносини з Китаєм, неодноразово переконуючи Пекін зменшити підтримку Росії.
have reasonable relations with China. Obviously, it's tried to lobby China to reduce its support for Russia.
Водночас Китай намагався уникати відкритої і явної підтримки Москви, побоюючись негативних наслідків для своїх відносин зі Сполученими Штатами, особливо в контексті торговельних мит, які можуть серйозно вплинути на економіку Китаю.
Chinese have also been quite careful, not to go out of their way, I guess, to support Russia because of concerns about its relationship with the US and of making the whole tariff situation much more difficult.
Тож, повторюсь, для Китаю ця ситуація справді є доволі незручною.
So, it's embarrassing for the Chinese, definitely.
And also President Zelensky says that many more Chinese citizens are fighting on the Russian side, in Ukraine, alongside with the Russian troops.
Також президент Зеленський заявив, що значно більше громадян Китаю воюють на боці Росії в Україні разом із російськими військами.
So what could this indicate from your perspective?
На вашу думку, що це може означати? Президент Зеленський назвав цифру, здається, йшлося про 150 осіб.
Well, I think President Zelensky's mentioned the number of, I think, 150, what he's mentioned. Again, that's a significant number.
Це досить серйозна кількість. Ми вже бачили, що на обох сторонах конфлікту воюють або як найманці, або як солдати-представники різних національностей.
Again, we've seen, soldiers or mercenaries from many different nationalities really fight on both sides, right?
Це реальність цієї війни.
I mean, that's the kind of reality.
Я вважаю, що тепер китайський уряд буде намагатися за будь-яку ціну перешкодити своїм громадянам вирушати в Україну для підтримки Росії, оскільки для Китаю зараз дуже делікатний період у переговорах зі США, особливо у контексті митних питань, і будь-які додаткові ускладнення можуть мати серйозні наслідки.
I would think the Chinese government would now try and crack down on Chinese citizens heading to Ukraine, specifically to support the Russians, because, again, they're in a very difficult, delicate negotiation at the moment with the Trump administration about tariffs.
Пекін навряд чи хоче ускладнювати свою позицію ще й українським питанням.
I don't think they'll particularly want to complicate that with what's going on in Ukraine.
Китай перебуває у вразливому становищі з точки зору тарифів.
They're in a very vulnerable position, obviously, on tariffs.
Я звернув увагу на те, що риторика уряду США щодо Росії останнім часом була доволі стриманою і, можна сказати, навіть дещо відносно проросійською.
I noted that while the US government's messaging around Russia has been quite modest and relatively pro-Russia, you could argue.
Натомість щодо Китаю, навпаки, риторика є вкрай жорсткою та агресивною.
Whereas in China, actually, the messaging is very aggressive, very hawkish.
І я звернув увагу, що вчора, здається, під час заяви Державного департаменту США або на брифінгу в Держдепі, американські посадовці знову виступили з доволі жорсткою риторикою на адресу Китаю щодо цієї конкретної активності в Україні.
And I noticed yesterday, I think the statement from the State Department or in the State Department press conference, the US officials were again quite aggressive against China in terms of this specific activity in Ukraine.
Тож ситуація для Китаю залишається складною.
So, yeah, the Chinese are in a very difficult position.
Давайте також поговоримо про зусилля Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні.
Let's cover also Donald Trump's efforts to end the war in Ukraine. President Trump said that he was not happy about Russia bombing Ukraine like crazy, as he said.
Президент Трамп заявив, що його не влаштовує, як Росія скажено бомбардує Україну. Якою є ваша оцінка цих намагань досягти повного припинення вогню так стрімко, зважаючи на те, що Владімір Путін відмовляється від повного перемир'я?
What is your assessment of these efforts to reach a quick ceasefire deal as Vladimir Putin rejects full ceasefire?
Well, it's a bit embarrassing for President Trump, right?
Це, певною мірою, незручна ситуація для президента Трампа.
I mean, he started off saying that he could end the war in 24 hours and then a month and then 100 days.
Він почав із заяв, що зможе завершити війну за 24 години, потім за місяць, тепер вже за 100 днів, але, як ми бачимо, його мирні ініціативи просуваються дуже слабко, і складність у тому, як я вважаю, що він мав досить сильні позиції для переговорів, але, на жаль, одразу поступився росіянам.
And it's, his peace efforts are not really going very far. And his difficulty here is that I and many other people have argued he had a very strong negotiating hand, but unfortunately gave a lot away to the Russians straight away. We saw Steve Witkoff's comments with Tucker Carlson.
Згадувалися також заяви Стіва Віткофа.
I mean, the problem is that, I don't see the deal that Trump and Putin are trying to impose is a particularly good deal for Ukraine.
Проблема в тому, що я не бачу, аби угода, яку намагаються нав'язати Трамп і Путін, була хоч якось вигідною для України. Будь-яка угода без чітких гарантій безпеки – це абсолютно неприйнятно для України.
Any deal without any security assurance, I just cannot see Ukraine accepting that.
І вся ця увага з боку команди Трампа до угод, пов'язаних із видобутком корисних копалин, також викликає велике занепокоєння.
So, obviously there's been focus in the Trump administration around the Equinor deal again.
Вона виглядає катастрофічно невигідною для України.
That deal looks to be devastatingly bad for Ukraine.
Не думаю, що українська сторона коли-небудь погодиться на щось подібне.
Again, I can't imagine the Ukrainians would ever sign that deal.
Тож постає питання, що саме Трамп може запропонувати Україні, аби зробити цю угоду привабливою.
So, what is Trump going to do, to offer to Ukrainians to make a deal interesting?
І ще одна проблема для нього полягає в тому, що він був надто м'яким із Путіним.
And I guess the other difficulty for Trump has been he's been so soft with Putin.
Сам Путін, схоже, не виявляє жодного бажання домовлятись.
I think Putin himself shows no willingness particularly to do a deal.
Він вважає, що зможе отримати все, що хоче, просто чекаючи.
He thinks he can get everything he wants the longer he waits out.
І, очевидно, він сприймає Трампа як слабкого гравця, якого можна легко переграти.
I think he sees Trump as soft. He can roll Trump over quite easily.
Отже, з обох боків, і з українського, і з російського, наразі немає реальної готовності сідати за стіл переговорів.
So I think from both the Ukrainian and the Russian perspective, there's a lack of really willingness to sit down and talk peace, because both sides think, Ukraine thinks he's not getting very much from the deal.
Україна не бачить сенсу в угоді, яка нічого їй не дає, а Росія вважає, що може виторгувати ще більше, якщо просто продовжуватиме
Russia thinks it can get a lot more from any deal.
And also, is there any chances Trump going after Putin?
тиснути. А чи є шанси, що Трамп все ж почне тиснути на Путіна?
He's threatening secondary tariff sanctions on Russian economy, but would this work with Vladimir Putin and his war?
Адже він погрожує запровадити вторинні тарифні санкції проти російської економіки. Але чи подіє це на Путіна і його воєнну машину? Так, це могло б подіяти, особливо зараз, коли ціни на нафту падають, і Брент опускався нижче $60, хоч і трохи відновився.
It would work, and especially now that oil prices are going lower because of tariffs war. We saw Brent fall below $60. It's recovered a bit.
Ціни дещо відновилися, але нафта Юральс теж тримається на рівні близько 50.
Urals also around 50. I mean, that's devastating for the Russian economy.
Це серйозний удар по російській економіці, вважаю, у Трампа є чимало важелів впливу фле.
And I think Trump has lots of leverage, but unfortunately,
На жаль, ми бачимо, що Трамп або боїться сильних авторитарних лідерів, або відчуває до них симпатію.
we've seen Trump seems to be afraid of strongman characters, or he likes strongman characters.
Він постійно уникає конфронтації з Путіним, не хоче його дратувати.
He seems very reluctant to take Putin on, to annoy Putin. He's been very friendly to Putin.
Його риторика до Путіна завжди м'яка, дружня, а от до тих, кого він вважає слабшими, навпаки, агресивна.
But what we've seen is bullying of what Trump perceives as being the weaker players. He thinks he can push Ukraine around, but doesn't feel able to push Russia around, even though Putin's in a relatively weak position himself.
Складається враження, що він вважає, що може тиснути на Україну, але не може на Росію, хоча насправді позиція Путіна зараз є досить уразливою.
So, I mean, I think Ukrainians probably don't trust Trump very much at this point in time.
Тож не дивно, що українці, швидше за все, наразі не дуже довіряють Трампу.
Ви щойно згадали про російську нафту, і справді, минулого тижня ціна нафти марки «Юральс» знилася і впала приблизно до $52 за барель, що є значним падінням порівняно з попередніми показниками.
And also you just mentioned about the Russian oil, and it's also true that Russian crude oil, for example, Urals, fell approximately $52 per barrel last week.
Як ви вважаєте, чи може торгова війна між США та Китаєм ще більше знизити ціни на російську нафту?
Do you feel that this trade war between US and China could even more reduce prices on Russian oil?
Ми, очевидно, бачили багато волатильності на ринках.
Look, I think, we've obviously seen lots of volatility in markets.
Ми бачили, як Трамп погодився скасувати багато тарифів для своїх союзників або союзників США, крім Китаю.
We saw Trump concede lifting a lot of the tariffs on his allies or US allies, apart from China.
Китай не є союзником, але зберігаються агресивні санкції. Основний висновок – глобальне зростання буде слабшим.
Obviously, China's not an ally, but maintaining those very aggressive sanctions.
Світова економіка, ймовірно, піде на спад.
I mean, I think a big conclusion from all this is global growth will be weaker.
Через все це торговельні війни будуть дуже руйнівними для світової економічної активності.
The global economy probably will go into recession because of all this.
І я думаю, що це означає, що, ймовірно, ціни на нафту та сировинні товари залишатимуться нижчими довше.
The trade wars are going to be very disruptive for global economic activity. I think it means probably oil and commodity prices will stay lower for longer.
Це хороші новини для України, погані новини для Росії. Це ускладнить для Путіна підтримку війни.
That's good news for Ukraine, bad news for Russia.
Це збільшує його вразливість.
It will make it more difficult for Putin to sustain the war.
Як я вже сказав, якщо Трамп захоче використати слабкість Росії навколо цін на нафту за столом переговорів, я думаю, це якраз той момент, але знову ж таки, це залежить від Трампа, як він на цьому зіграє.
It increases his vulnerabilities. If, as I said, if Trump wanted to exploit Russian weakness around oil prices, he could certainly push Putin to the negotiating table, I think, at this point in time.
Я не думаю, що Україна є для нього величезним пріоритетом, на жаль, і він не хоче дратувати Путіна з того, що я можу розібрати.
But again, it's up to Trump, how Trump plays it. I don't think Ukraine is a huge priority for him, unfortunately.
Отже, малоймовірно, що він чинитиме максимальний тиск на Росію, як він робить це щодо Ірану.
And he doesn't want to annoy Putin from what I can make out. So again, it seems unlikely that he's going to put maximum pressure on Russia, like he seems to be doing on Iran, right?
Цьому приділяється багато уваги.
I mean, there's a lot of focus on that.
Максимальний тиск на Іран, переговори тривають або, можливо, відбудуться досить скоро в Омані.
Max pressure on Iran, negotiations ongoing, or perhaps going to happen quite soon in Oman.
And also, if he decides to put pressure on Russia, can he reduce oil prices even more from your perspective?
А якщо він вирішить чинити тиск на Росію, на вашу думку, чи зможе він ще більше знизити ціни на нафту?
Well, yeah, I mean, that's an interesting one, isn't it?
Так, це цікаве питання.
I mean, if we see a big Iran-US-Israel deal, that would presumably
Якщо ми побачимо велике порозуміння між Іраном, США та Ізраїлем, це, ймовірно, зменшить геополітичну надбавку до цін на нафту в регіоні Близького Сходу.
reduce the geopolitical premium on oil prices around the Middle East.
А це, у свою чергу, стало б поганою новиною для Путіна, як я вважаю.
Again, that would be bad news for Putin, I would imagine.
Also, US President Trump said that he is applying a 90-day pause on his tariffs against all countries except China, and also he announced rising tariffs on China to 125%.
Президент США Дональд Трамп оголосив про 90-денну паузу у введенні нових мит для майже всіх країн, за винятком Китаю. При цьому він також повідомив про рішення підвищити мита для Китаю до 125%.
What was the reason why he backed down, why he reversed his decision on tariffs against almost all countries around the world?
Яка була причина того, що він відступив, що він переглянув своє рішення щодо мит майже для всіх країн світу? Тиск з боку його мільярдерів, з боку Уолл-стріт, або, можливо, від головних генеральних директорів основних компаній, як також зазначав і керівник JP Morgan, він критично поставився до цього рішення.
Pressure from his billionaires, from the Wall Street, or maybe from the main CEOs of main companies, as the head of the JP Morgan also said, criticized the decision.
Яка ваша думка щодо цього?
What is your take on that?
Well, look, I don't think it...
Я не впевнений в цьому. Знаєте, міністр фінансів Бессант натякнув, що це начебто частина великого плану Трампа.
I mean, Bessent, the Treasury Secretary, suggested this was part of a big plan by Trump. I don't believe that.
Але я в це не вірю.
I mean, these tariffs were rolled out in a chaotic Way the formula was used to determine the tariffs was a joke,
Ці мита запроваджувалися абсолютно хаотично. Формула, за якою визначалися тарифи, була просто смішною. Вона не мала жодного стосунку до серйозної економічної теорії.
not based on any economic theory particularly.
І зрештою, ринки почали падати саме через відсутність довіри та впевненості у політиці Білого дому.
And I think in the end, the markets were falling because of lack of credibility and confidence in US policy at the White House, right?
Вчора, наприклад, ми бачили, як почав тріщати американський облігаційний ринок.
And yesterday, I mean, we saw the US bond market start to crack.
Це було б справді надзвичайним сигналом.
I mean, if that would have happened, that was quite extraordinary. So I think markets, I think in the end, forced Trump to concede on the tariff story.
Тож я думаю, що саме ринки змусили Трампа відступити у питанні мит. А що стосується Китаю, є ті, хто вважає, що Пекін діяв не надто розумно.
And I think, they argue that China has not played a very clever hand.
Але я б сказав навпаки.
Actually, I'd say the opposite. I mean, the Chinese administration looking at this saw weakness in the Trump White House, saw, again, as I said, a disastrous
Китайська влада побачила слабкість Білого дому. Побачила катастрофічне впровадження тарифної політики, що призвела до серйозних економічних труднощів і неочікуваних ускладнень для багатьох галузей.
rollout of tariff policy, right? I mean, the US has isolated itself from its allies because of this and because of its security policy.
США через це опинилися в ізоляції навіть серед своїх союзників, не лише в торговельній, а й у безпековій політиці.
And China will think that it has the advantage.
А Китай відчуває, що має перевагу.
All it has to do is play tough, don't concede anything, and Trump will basically roll over because Trump, through the market process, is very, very vulnerable.
Все, що йому потрібно, це діяти жорстко, нічим не поступати. І Трамп у підсумку програє, бо він дуже вразливий саме через реакцію ринку. А ви вважаєте, що у Китаю більше шансів виграти торговельну війну, ніж у Сполучених Штатів?
Do you believe that China has more chances to win a trade war rather than the United States?
I do now, yes, because I think we've seen Trump's vulnerability, which is the markets.
Так, зараз я так вважаю. Ми побачили вразливість Трампа – це фінансові ринки.
His vulnerability is the markets and his billionaire friends around him who don't like, suffering big mark-to-market losses on their various portfolios and their investments, right?
Його слабке місце – це саме ринки і його оточення з мільярдерів, яким зовсім не до вподоби великі збитки в їхніх портфелях та інвестиціях.
So, and also the Republican Party as well.
До того ж, бачимо й певний розкол у республіканській партії.
I mean, we saw some divisions appearing there.
Ми побачили певні розбіжності всередині.
And China seems to have rallied the country behind the leadership.
Тим часом Китай, здається, зміг згуртувати країну навколо свого керівництва.
There is a message from China that they survived COVID, they built up defenses, they built up buffers, they can ride out the trade war with the Americans.
Від Китаю надходить послання, що вони пережили ковід, зміцнили свої оборонні можливості, створили буфери, і вони готові витримати торговельну війну з Америкою.
And that actually it's existential for them.
Для них це, насправді, питання існування.
I mean, look, I think what we've learned from Trump in the 100 days or so he's been in office is, again, he's a bit of a bully.
Я думаю, що ми дізналися про Трампа за ці 100 днів його перебування на посаді, що, знову ж таки, він трохи схожий на хулігана. Він шукає слабкі місця.
He looks for weakness. And if you end up being the weaker partner, you are going to get exploited, right?
І якщо ти виявляєшся слабким партнером, тебе обов'язково використають. На жаль, як це сталося з енергетичною угодою України чи угодами з мінералами.
Unfortunately, like the Ukraine energy deal, or minerals deal, I should say.
Тому якби я був на місці китайців, я б залишався твердим.
So if I were the Chinese, I would make sure that I stayed tough, I bluffed Trump out, and I make sure that I don't end up looking weak, because if the Chinese lose this trade war, they're in a very difficult position, because I think Trump will continue to exploit or exploit that weakness.
Я б обдурив Трампа і зробив усе, щоб не виглядати слабким. Бо якщо Китай програє в цій торговельній війні, він опиниться в дуже складному становищі, бо я думаю, Трамп продовжить експлуатувати їх або цю слабкість.
What are the chances for a recession even after there are many tariffs against countries?
Які шанси на рецесію, навіть після того, як скасовано багато тарифів проти інших країн?
Yeah, look, I mean, I think there's a high probability now because for a number of reasons.
Дивіться, я думаю, імовірність зараз дуже висока з кількох причин.
Firstly, I mean, the whole textbook theory of trade is that, trade liberalization, globalization lead to higher global growth, cheaper products, lower inflation.
По-перше, вся теорія торгівлі в підручниках говорить, що лібералізація торгівлі, глобалізація веде до вищого глобального зростання, дешевших товарів і нижчої інфляції. Якщо це перевернути, це означає нижчий ріст, вищу інфляцію, це означає стагфляцію.
So you reverse that, means lower growth, higher inflation, it means stagflation.
Крім того, я думаю, що невизначеність щодо тарифів, як на Китай, так і загалом, порушить глобальні ланцюги постачання.
Aside from that, I think the uncertainty around tariffs, both in China and more broadly, will disrupt global supply chains.
Ми побачимо, як компанії затримуватимуть прийняття рішень щодо експорту, поки щось не проясниться.
We'll see companies delaying decisions about exporting, waiting until there's more clarity.
І я вже бачу це зараз. В Financial Times сьогодні була стаття, де говориться, що багато китайських компаній затримують поставки до США, бо вони просто не знають, яку ціну ставити.
And I think we're already seeing that. There was a piece in the FT today that said a lot of Chinese companies are stalling deliveries to the US because they simply don't know what to charge, right?
І тому, я думаю, що це порушення ланцюгів постачання, яке ми бачили під час ковіду, безумовно вплине на економічну діяльність.
And so I think that disruption to supply chains that we saw that in COVID, I think it does disrupt economic activity, right?
Це створює невизначеність, знижує споживання, інвестиції.
It creates uncertainty, it leads to less consumption, less investment.
Це справжній кошмар для світової економіки.
It's a nightmare for the global economy.
Let's cover also the recent public debate Elon Musk, Trump's favorite billionaire, and also Mr.
Давайте також поговоримо про нещодавню публічну суперечку між Ілоном Маском, улюбленим мільярдером Трампа, і головним радником Трампа Наварро, а також ключовою частиною його команди,
Navarro, Trump's main envoy, and also his main part of working on these tariffs.
яка працює над цими тарифами.
How would you assess this big rift between billionaires and Trump's officials?
Як ви оцінюєте цей великий скандал між мільярдерами та посадовцями Трампа?
Look, I think it goes to the heart of the issue in the White House about tariffs in China.
Я думаю, це стосується питання щодо введення тарифів на Китай.
I think the billionaires, the Musks, they've made a lot of money in China, right?
Мільярдери, такі як Маск, заробили багато грошей у Китаї.
I don't think theirs is an ideological national security particularly related issue around China.
Я не думаю, що це питання національної безпеки чи ідеологічне, пов'язане з Китаєм. Вони, мабуть, хочуть перерозподілити торгівлю на користь США, підвищити економіку США, повернути частину робочих місць додому.
They do, I guess, want to rebalance trade in the US's favor, boost the US economy, bring some jobs home, all those kind of things.
Ось все це, а от персонажі в стилі Наварро ненавидять Китай з усією пристрастю.
I think the Navarro-style characters, they hate China with a vengeance, and they see this as this hegemonic battle for global supremacy between China and the US.
Вони бачать це як гегемонічну боротьбу за світове лідерство між Китаєм і США. І вони вважають, що в кінцевому підсумку між Китаєм і США станеться війна.
And they think ultimately there's a war going to happen between China and the US, and tariffs are a massive tool to weaken and undermine China, right?
Тому тарифи для них – це потужний інструмент, щоб ослабити та підірвати Китай. Я думаю, що для персонажів у стилі Наварро це гра з нульовою сумою.
So I think perhaps for the Navarro-style characters, it's a zero-sum game, right?
Вони хочуть, щоб США перемогли в цій грі. А ось для Маска і деяких мільярдерів, ймовірно, вони бачать можливість для виграшу для всіх, коли в кінцевому підсумку глобальні тарифи зменшаться, глобальна торгівля стане вільнішою і, можливо, глобальне зростання покращиться.
It's about ensuring the US wins that game. I think maybe for Musk guys and some of the billionaires, I mean, perhaps they can see a win-win scenario where ultimately global tariffs reduce, you have a freer global trade environment, and ultimately perhaps global growth is better.
Але я не хочу вкладати слова в їхні вуста, так що це боротьба всередині адміністрації, і ми не знаємо, хто вийде переможцем.
But I don't want to put words in their mouths. But so there's this battle within the administration, and we're not sure who's going to win out.
Проблема в тому, що вся ця невизначеність щодо тарифів – це погано для глобальної довіри, і знову ж таки, це буде фактором, який, в кінцевому підсумку, послабить глобальне зростання.
But the problem is all this uncertainty about where tariffs are is terrible for global confidence. And again, that's going to be the factor ultimately that drives global growth weaker.
And also, how do you rebalance global trade in appropriate way without using such high tariffs?
І як можна перерозподілити глобальну торгівлю належним чином, не використовуючи такі високі тарифи?
From your perspective, how should these things be done in Way?
З вашої точки зору, як це потрібно робити правильно?
Well, look, I mean, I guess there is some sense in having a fairer global trading regime.
Власне, я думаю, що є певний сенс у створенні більш справедливої глобальної торгової системи.
You could argue China has taken advantage of globalization, particularly by keeping its currency cheap over many years, accumulating a huge buffer of foreign exchange reserves.
Можна стверджувати, що Китай скористався глобалізацією, зокрема утримуючи свою валюту дешевою протягом багатьох років, накопичуючи величезні валютні резерви.
I mean, in effect, what the Chinese have done is kept an undervalued exchange rate, exploited Chinese consumers and population by keeping their labor cheap through the exchange rate, and then making windfall profits from that through trade and current account surpluses and buying FX reserves to keep their currency weak and accumulating this huge foreign exchange buffer that they then use to buy influence globally.
Насправді, те, що зробили китайці, це утримання заниженого обмінного курсу, експлуатація китайських споживачів і населення, утримуючи їхню працю дешевою через обмінний курс, а потім отримання нечуваних прибутків від цього через торгівлю і профіцити поточного рахунку, а також купівля валютних резервів для утримання слабкої валюти і накопичення цього величезного валютного буферу, який вони потім використовують для купівлі впливу в усьому світі.
So I guess,
Тому я вважаю, що дозволити валюті зміцнюватися, зменшити втручання з боку Китаю в обмінний курс, а також дати можливість валюті відображати реальні торгові профіцити, ймовірно, це буде найкращим і найбільш ефективним способом у даній ситуації.
allowing currency appreciation, less intervention by the Chinese in their exchange rate, allowing the currency to reflect its trade surpluses, I guess, is probably the best way. And then less non-tariff barriers, all those kind of things in the end are probably ultimately the best way to rebalance everything.
А потім, коли зменшуються нетарифні бар'єри, всі ці фактори в кінцевому підсумку, ймовірно, є найбільш ефективним способом для перерозподілу всіх ресурсів та зменшення торгових обмежень.
But you're never going to rebalance perfectly, right? Because, I mean, it's not just about merchandise trade position.
Але ви ніколи не досягнете ідеального перерозподілу.
It's about the services account. It's about the capital account.
Тому що, як ви знаєте, це безпосередньо стосується рахунку послуг, а також рахунку капіталу, що є важливими компонентами економічної стабільності країни.
Some countries, it depends on their level of development. I mean, they may need to run, because they're importing capital, they need to, and they have a low savings rate, they may need to run large deficits on the trade and current accounts for a period of time.
Деякі країни, залежно від свого рівня розвитку, можливо, мають потребу в утриманні великих дефіцитів торгового та поточного рахунку протягом певного періоду часу, оскільки вони активно імпортують капітал і одночасно мають низький рівень національних заощаджень.
Comparative advantage, I mean, the global rules of comparative advantage. Some countries probably, it's logical for them to run merchandise trade surpluses, perhaps again counterbalanced by perhaps current
Порівняльна перевага, тобто глобальні правила порівняльної переваги. Імовірно, для них логічно мати профіцит у торгівлі товарами, який, можливо, знову ж таки, урівноважується менш позитивним становищем у сфері послуг і капіталу.
less positive statuses on capital account positions. It's complicated, and I can tell you what is clear is the Trump administration is not going to rebalance merchandise trade positions by using crazy formulas that have no bearing on economics.
Це складно, і можу сказати, що одне зрозуміло, адміністрація Трампа не буде перерозподіляти чи маргіналізувати торгові позиції, використовуючи абсурдні формули, які не мають економічного підґрунтя.
And also, let's cover also Trump's most interesting statements throughout this day.
Також давайте обговоримо найбільш цікаві останні заяви Трампа.
He said that countries hit by his tariffs are calling up and kissing his ass.
Він каже, що країни, яких торкнулися його тарифи, зараз телефонують йому та підлещуються з усіх сил. Хіба ви не вважаєте, що Дональд Трамп ненавидить своїх союзників?
Don't you think that Donald Trump hates his allies?
Він ненавидить європейських союзників.
Does he hate European allies?
Схоже, що так, мабуть, він ненавидить європейців, можливо, за винятком британців.
Well, he seems to do. I mean, he seems to hate Europeans, maybe not the British. He seems to have a fondness for the UK because of his family background, perhaps.
Він, здається, має прихильність до Великої Британії, можливо, через його родинне походження.
I mean, I think the difficulty in this is, look, the way the Trump administration framed the trade wars now is this is a fight with China, and allies can get preferential tariffs if they ally with the Americans against China.
Я думаю, що проблема в тому, що адміністрація Трампа тепер формулює торговельні війни як боротьбу з Китаєм, і союзники можуть отримати преференційні тарифи, якщо вони стануть на бік Америки проти Китаю.
Це нормально, але я думаю, що багато традиційних союзників США стурбовані ситуацією.
That's fine, but I think many of the US's traditional allies are concerned about the direction of travel in the US now.
Вони не зовсім впевнені, враховуючи президентство Трампа та коментарі Джей Ді Венса в Європі.
They're not quite sure, given the Trump presidency, J.D.
Вони не зовсім впевнені, чи розділяють вони ті самі цінності та інтереси.
Vance's comments in Europe. They're not quite sure if they share the same values and interests. And I think they'd be quite reluctant now to put all their eggs in the American basket.
І я думаю, що зараз вони, ймовірно, були б досить неохочими покладати всі свої сподівання на Сполучені Штати, враховуючи нинішню міжнародну ситуацію та економічні обставини.
I think from a trade, financing, and national security perspective, I think they'll probably be looking to diversify their relationships away from the Americans.
З точки зору торгівлі, фінансування та національної безпеки, ймовірно, вони будуть намагатися диверсифікувати свої відносини, відходячи від США.
So maybe, it's not been such a clever approach from the Trump administration, isolating all these traditional allies.
Тому, можливо, стратегія адміністрації Трампа, яка ізолює всіх цих традиційних союзників, не була дуже мудрою.
And maybe some of those traditional allies actually secretly will quite like it if the Chinese
І, можливо, деякі з цих традиційних союзників насправді таємно будуть раді, якщо Китай виявить рішучість і трохи поставить Америку на місце в цьому питанні.
play hardball and actually put the Americans down to size a bit around this issue.
Let's also cover our final topic, this big rare earth deal between minerals deal between Ukraine and the United States.
Давайте також обговоримо нашу останню тему – угоду про рідкісні метали між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Is there the chance for Ukraine to reach a normal deal with the United States on its minerals?
Чи є шанси, що Україна зможе досягти нормальної угоди з США щодо своїх мінералів? Що Україна отримає від цієї угоди?
Look, I mean, what is in it for Ukraine?
Це важливе питання, чи не так?
That's a question, right? I mean, this deal seems to give everything to the Americans.
Мені здається, що ця угода дає все американцям, що вони отримують Україну.
What are they getting, right?
І я думаю, що насправді ідея американців така: ця угода дозволить американським компаніям інвестувати в Україну.
<laughs> I mean, Ukraine, that is. And I think really the idea from the Americans is, this deal will see American companies invest in Ukraine.
Це вигідно для всіх. І факт, що американські компанії забезпечать те, що Росія не нападе на Україну.
That's a win-win for everyone.
По-перше, міжнародний бізнес не інвестуватиме в Україну, якщо не буде безпеки.
And the mere fact that American companies operate in Ukraine ensures Russia won't attack Ukraine.
Він не прийме розмитих обіцянок від адміністрації Трампа, або, насправді, взагалі ніяких обіцянок.
Firstly, international business will not invest in Ukraine unless there's security. It will not accept vague promises from the Trump administration, or really no promises, actually.
Але є така загальна думка, що якщо на території України будуть американські компанії, це означатиме, що Росія не нападе.
But there's this general kind of assumption that merely having American companies on the ground will mean that Russia won't attack.
Росія нападала і раніше, коли в Україні було багато американських компаній. Тому це не виглядало як важливий фактор у минулому.
Russia has attacked in before Ukraine invaded when there were plenty of American companies on the ground, so it didn't seem to make a difference in the past.
Тому я вважаю, що ця угода про мінерали не варта навіть того паперу, на якому вона написана, якщо не буде конкретних гарантій безпеки від американців.
So I think this minerals deal is not worth the paper it's written on unless there are specific security guarantees from the Americans.
Тому я порадив би Україні не підписувати її. Я розумію, чому вони продовжують вести переговори.
So I would advise Ukraine not to sign it.
Можливо, вони хочуть отримати кращу угоду.
I can understand why they're continuing to negotiate.
Можливо, вони вважають, що можуть додати гарантії безпеки.
Maybe they want a better deal. Maybe they think they can get security guarantees included. Maybe they just don't feel able at this point in time to say no to the US and Trump administration.
Можливо, вони зараз не можуть відмовити США та адміністрації Трампа. Адже все ще є досить великий пакет фінансової або військової підтримки, яку українці, ймовірно, хочуть отримати від американців до того, як відбудеться розкол у відносинах між США та Україною, що може статися, якщо Україна зрештою вирішить вийти з мирних переговорів.
There's still quite a big package of financial or military support in warehouses that the Ukrainians probably want to get access to from the Americans before there's a break in the US-Ukraine relationship, which there may be if Ukraine ultimately decides to walk away from peace talks.
Тому я думаю, що українці якось трохи грають з американцями, поки можуть, бо в кінцевому підсумку вони знають, що ця угода нічого не дасть Україні.
So I think Ukrainians are kind of stringing the Americans on a little bit as long as they can, because ultimately they know this deal doesn't do anything for Ukraine.
And is this break US and Ukraine, US-Ukraine relations, is this break inevitable from your perspective?
Чи вважаєте ви, що розкол у відносинах між США та Україною є неминучим, з огляду на поточну політичну та економічну ситуацію?
Це залежить від розвитку відносин між Росією та США, ви знаєте.
Well, it depends on the course of Russia-US relations.
Очевидно, в США є багато прихильників України, особливо серед республіканців, тому це залежить від того, як діятиме Путін.
Obviously in the US, there's plenty of supporters of Ukraine, particularly in the Republican Party. So it depends how Putin plays things also. I mean, if Putin just continues to stall on peace talks, it could well be quite difficult for Trump to continue with that trend in terms of the relationship with Russia.
Якщо Путін буде продовжувати затягувати мирні переговори, то, ймовірно, для Трампа буде досить складно продовжувати в тому ж руслі щодо відносин з Росією. Тому я вважаю, що обидві сторони, і Україна, і Росія, фактично грають з Трампом, роблячи вигляд, що підтримують процес переговорів, хоча насправді жодна з них не погоджується з тим, куди ці переговори насправді ведуть, і які їхні реальні цілі.
So I think actually both sides, both Ukraine and Russia, are playing Trump, pretending to go along with negotiations when both of them really are not comfortable with where negotiations are going.
Тому так, є можливість, що Україна може виграти цю битву за переговори чи битву за серце і розум адміністрації Трампа.
So yes, I mean, it's possible that Ukraine could win this kind of this battle over negotiations or battle for the heart and mind of the Trump administration.
Це цілком ймовірно через помилку Путіна, мабуть.
It's quite possible because of an error by the Putin administration, I guess.
Дякую, пане Еш, за ваш час та підтримку України.
Thank you, Mr. for your time and for your support for Ukraine and Ukraine.
Слава Україні! Слава Україні!
Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава, thank you.
Дякую. Приємно з вами поспілкуватися.
Nice to speak to you. Bye-bye.
До зустрічі!